Багато хто з нас мріє схуднути, е, тому ми сідаємо на дієти і намагаємось ретельно вибирати продукти харчування, займаємось спортом, е, тобто робимо все, щоб прибрати зайву вагу. Але схуднення – то складний процес, а бажані результати часто так і не досягаються. Е, Тож сьогодні я зібрала для вас п'ятнадцять порад та лайфхаків, що допоможуть е, позбавитись зайвих кілограмів. Якщо ви мрієте схуднути, але не знаєте, з чого почати, то це відео саме для вас. Але спочатку, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та натисніть на дзвоник, щоб не пропускати нові відео. Це новинки, я Маринка, і ми починаємо. Сон – то невід'ємна частина нашого життя, тож для того, щоб ху- схуднути, е, потрібно спати. А по-перше, коли ми спимо, то ми точно не їмо, а отже і не додаємо калорій. По-друге, під час сну спалюються жирові запаси, тож ми худнемо. Але важливо пам'ятати, що при ненормованому сні або у тих, хто страждає безсонням, організм піддається впливу постійного стресу, а стрес провокує переїдання. Тож треба спати правильно, мінімум вісім-дев'ять годин, бажано засинати до двадцять другої, а кімнату перед сном провітрювати. Заведіть щоденник харчування. Це може бути звичайний зошит або спеціальний застосунок, щоб підрахувати, е, калорії спожиті за день. А для початку просто записуйте все, що ви їсте, та підрахуйте калорії. Впевнена, ви здивуєтесь, але тут важливо не дурити самого себе і писати чесно. І всі оті шматочки, що ви доїли за дитиною, і те печиво або цукерку, якими вас пригостили на роботі, та навіть оті пару ложок страв, е, які ви скуштували, поки готували їсти. Не забувайте і про напої, особливо солодкі та газовані. По записах можна визначити, через, е, які саме продукти ви споживаєте більше калорій, ніж треба, та скоригувати харчування. Визначте свою норму калорій, е, та баланс білків, жирів та вуглеводів для підтримки ваги. Зараз є величезна кількість сайтів та застосунків, які вам можуть в цьому допомогти. А визначивши свою норму калорій, створіть дефіцит у десять-двадцять відсотків та розраховуйте всю з'їдену їжу так, щоб не перевищувати отриманих показників. Йдете за покупками, поїжте перед виходом, бо голод – то страшна сила, що може спонукати до покупки зайвих калорійних продуктів, а стратегічний запас смачненького вдома сто відсотків спровокує переїдання, бо усе, що купили, ви з'їсте. Тож найкращий варіант – це скласти заздалегідь список необхідних та бажано корисних продуктів.
Ставте перед собою невеличкі, але реальні та досяжні цілі, бажано не більше двох-трьох на місяць. Не треба ставити мету схуднути за місяць на десять кілограмів. Це майже недосяжно та ще й небезпечно для вашого здоров'я. А от відмовитись від цукру в гарячих напоях за місяць можна доволі легко. Поступово зменшуючи кількість цукру, ви не помітите, як спокійно зможете смакувати своїми улюбленими напоями без зайвих калорій. Перший тиждень кладіть дві ложки, наступний – по одній ложці цукру, а третій тиждень спробуйте стевію в якості підсолоджувача або відмовтесь від цукру взагалі. Пийте просту воду, це легко і від вас не потрібно жодних зусиль. Необхідно тільки виробити звичку. Вода очищає ваш організм, виводить непотрібні солі та попереджає надмірне відкладання жирів. Дорослій людині необхідно випивати близько півтора-два літри води на день. Бажано пити по дві склянки теплої води за тридцять хвилин перед їжею. Відчуття ситості буде виникати раніше, і ви почнете споживати меншу кількість калорій. Деякі спеціалісти вважають, що для того, щоб схуднути, можна їсти майже все, але в правильному порядку. Спочатку треба з'їсти весь білок, наприклад, м'ясо, курку чи рибу, та клітковину, тобто овочі. Їсти треба повільно, не поспішаючи, а коли закінчите, можете їсти вуглеводи, наприклад, крохмалісті чипси або пюре. У багатьох випадках, оскільки білки набагато ситніші, ніж вуглеводи, ви відчуєте ситість і зовсім не захочете їсти вуглеводи, або з'їсте їх набагато менше, ніж якби ви їх їли на початку трапези. Зважуйтесь на вагах кожен день. Науково доведено, що люди, які мають ваги вдома, краще худнуть. Справа в тому, що регулярні зважування психологічно налаштовують людину на схуднення. Ви несвідомо починаєте менше їсти та більше ходити, щоб побачити бажані цифри. Готуйте самі та не використовуйте напівфабрикати. Це найпростіший спосіб контролювати, що увійде до страви, яку ви з'їсте. А ще рекомендують готувати якомога простішу, навіть, можна сказати, нудну їжу. Відмовтесь від всіляких там приправ та соусів. Коли на столі велика кількість страв, ви несвідомо переїдаєте, бо хочеться спробувати все потрошку. Якщо готувати весь час однакові та прості страви, ви будете не голодні і не буде бажання з'їсти надмірну кількість їжі.
Неймовірно, але прогулянки в ясний сонячний день сприяють не тільки засмазі і гарному настрою, а й забезпечує організм вітаміном Д, який у свою чергу підвищує обмін речовин. Отже, поки ви нічого не роблячи перебуваєте на сонечку, ваш організм худне. Але зловживати цим не потрібно, або сонячні опіки та перегрів ніхто не відміняв, тому перебувати на сонці треба у ранковий та вечірній час. Будьте обережним із алкоголем. Келих вина у сто сімдесят п'ять мілілітрів, а це сто тридцять калорій, а півлітровий кухоль пива – двісті п'ятдесят. А спробуйте, якщо не повністю відмовитись від алкоголю, то хоча б вживати його лише на вихідних, а вино можна розводити мінеральною водою. Їжте страви та продукти з високим вмістом води, наприклад, супи, рагу, гарніри з овочів. Вони містять багато клітковини та води, а так буде менше калорій і більше корисних речовин. Якщо вам захотілось солоденького, не ігноруйте цю тягу, просто виберіть корисну альтернативу, яка допоможе вам задовільнити свою потребу в солодкому без шкоди для здоров'я. Ідеальним варіантом стануть зелене яблука, грецький йогурт або жменька улюблених горіхів. Їжте з маленьких тарілок. Це свого роду обман мозку, порції підсвідомо виглядають більшими, а от вилку, навпаки, краще обрати велику. Кажуть, що так ви з'їсте на десять відсотків менше. А ще є думка, що сині та зелені тарілки вгамовують апетит, на відміну від червоного, помаранчевого та жовтого посуду, який спонукає нас з'їсти більше. Посміхайтесь та веселіться. Достатньо щиро посміятися від душі, щоб позбутися до п'ятдесяти кілокалорій за десять хвилин. При депресії та поганому настрої в організмі виробляється надмірна кількість кортизолу, а він сприяє відкладанню жиру про запас. Сміх працює як аеробіка. Під час сміху людина видихає надмірну кількість повітря, чим стимулює роботу серця та покращує кровообіг. Сміх напружує м'язи пресу та приводить їх у тонус. Отож смійтеся та худніть. А якими порадами та лайфхаками ви користуєтесь, щоб схуднути? Пишіть у коментарях. А на сьогодні у мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та чекайте на новинки. Па-па!